Вітаю всіх вчителів, учнів, учениць, які разом зі мною мандрують просторами інтернету, шукають цікаві задачі, намагаються їх розв'язати або краще, ніж автор на відео, або просто іншим способом. Інколи я не можу сказати, чи мій спосіб кращий, <laughs> чи кращий спосіб автора відео. Ну, задача на ваших екранах, хороша планіметрична задача. 8 хвилин досить швидко автор її розв'язував. І я не хочу сказати, що мій спосіб краще буде, ні. Мій спосіб буде просто інший. Ролик називається «Теорема три крапочки плюс трішки ерудиції». Про яку теорему йде мова, я думаю, ви здогадаєтесь. Де там буде ерудиція? Ну, в кого ерудиція є, я думаю, теж здогадається, скажімо так. Пропонується натиснути паузу, як завжди, і спробувати цю задачу розв'язати. Ну, я сподіваюся, у вас вийшло. Ця задача, давайте я покажу, як розв'язував автор відео. Автор відео розв'язував чисто геометричним шляхом, тут добудова. Цікавий шлях, тобто, безумовно, то, скажімо так, має право на життя, ну, хороший спосіб геометричний. Але якби я знаходився, як я люблю вже зараз сказати, на вчительському ЗНО, і мені б це треба було б розв'язати, ну, більш-менш швидко. Я б розв'язував, ну, зовсім не так. Тобто, ну, явно проситься теорема синусів. Тобто, якщо я рівні відрізки, ось ці рівні відрізки позначу А, наприклад. Спільну сторону двох трикутників позначу Б. Я можу визначити також і оцей кут. Оцей кут я можу визначити. Чому? Тому що загальний кут при вершині трикутника це 135 градусів, значить цей кут 135 мінус х. Тому я можу, ну, в двох трикутниках написати наступне. Я їх навіть позначати не буду, тобто ви розумієте, лівий трикутник і правий. Да? В лівому трикутнику А на синус х дорівнює Б на синус 30. У правому трикутнику А на синус 135 мінус х дорівнює Б на синус 15. Тобто, для того, щоб мені підійти до рівняння з х, я виражу тут А на Б, це синус х на синус 30.
І тут виражу а на b, це синус 135 мінус х на синус 15. Тепер можу прирівняти другий етап, я прирівняю. Ну, до речі, ну давайте напишу добре, я думаю, щоб всі побачили. І далі мені треба знайти х, враховуючи те, які обмеження для х ми маємо. Х більше нуля, менше 135, що абсолютно очевидно. Ну, як розв'язати цю задачу? По-перше, треба, хто не знає, хто забув, синус 15 я окремою ремаркою тут зроблю. Це синус 45 мінус 30, це синус 45 косинус 30 мінус косинус 45 синус 30. Винесемо за дужки корінь з 2 на 2, корінь із 3 на 2 мінус 1 друга. Це по-перше. По-друге, я запишу це рівняння зірочка в іншому вигляді. Я напишу так, це синус 135 градусів мінус х, що ділиться на синус х, дорівнює синус 30, перепрошую, синус 15, корінь з 2 на 2, корінь із 3 на 2 мінус 1 друга, що ділиться на 1 другу. Ну, написати, тобто скласти рівняння це добре, треба ж розв'язати його, розумієте? Тобто проблема може бути, я багато задач в своєму житті складав і, ну, до речі кажучи, це після спрощень корінь 6 мінус корінь із 2 на 4 буде. На 2, перепрошую. Я в своєму житті складав багато задач, здавалося, що дуже класна задача. Виходив на якесь рівняння, інколи тригонометричне, воно не розв'язувалося. Ну, отже, а як розв'язати? Я розкрию синус різниці і завдяки тому, що можна побачити прийом почленного ділення, це рівняння досить швидко ми зводимо до найпростішого. Тобто синус 135 корінь з 2 на 2, косинус поділити на синус котангенс. Мінус косинус 135 це корінь із 2 на 2 тільки з мінусом, не забувайте, а синус на синус це одиниця. Дивіться, як елегантно все виходить. Як елегантно все виходить. Значить, ми можемо залишити, ну давайте я так покажу вже ретельно, тут вже, в принципі, нема що показувати. Пробую показати ретельно.
Ну, треба за дужки, да. Ну, це не дуже хороший спосіб, не дуже швидкий. Я за дужки виношу. Не підглядаю, а треба підглядати. Корінь із 2 на 2 котангенс х плюс 1 дорівнює корінь із 6 мінус корінь із 2 на 2. Тобто котангенс х плюс 1 це корінь 6 мінус корінь. Тобто я вже, скажімо так, наступний крок хочу показувати і забуваю певні такі рутинні моменти. Почленно поділимо, отримаємо ось таке рівняння. Отже, котангенс х це корінь із 3 мінус 2. Ось до чого ми з вами прийшли. А далі я написав у назві трішки ерудиції. От нам ерудиція тут допоможе знайти такий х. Коли я викладав у математичних класах, ми на пам'ять хороші учні знали синуси, косинуси, тангенси кутів 15, 75. Ну, котангенс не знали, тому давайте тангенс знайдемо. Значить, тангенс х – це 1 на ось такий вираз. Тобто це після зведення, після того, як ми звільнимося від раціональності в знаменнику, це буде ось таке число. І тут вже ерудиція учнів казала про те, що вони цей кут знали. Це 105 градусів. Давайте я вам це доведу. Тангенс 105 градусів – це тангенс 60 плюс 45, це тангенс 60 плюс тангенс 45, 1 мінус тангенс 60 на тангенс 45, це корінь із 3 плюс 1, 1 мінус корінь із 3. І коли ми звільнимося від ірраціональності в знаменнику, так, я починаю трішечки поспішати. Коли ми це зробимо, то ми побачимо, що в чисельнику 4 плюс 2 корінь із 3, у знаменнику мінус 2, тобто це і буде мінус корінь із 3 плюс 2. Тобто наш кут х – це 105 градусів, так само, як звичайно і автора ролика. Знову таки хочу сказати, як підсумок, я не хочу сказати, що я показав кращий спосіб, я показав зовсім інший спосіб. За допомогою тригонометрії, враховуючи знання 10 класу. Тобто я в цій задачі себе поставив на місце вчителя, який має здати ЗНО вчительське, <laughs> ну і вибирає той спосіб, який йому кращий в даній ситуації. Тобто вчитель, зрозуміла річ, знає весь матеріал з першого класу по 11 і навіть трішки більше. Така задача. Сподіваюся, було цікаво, корисно. Сподіваюся на ваші лайки. Сподіваюся, що ви підпишетесь на мій канал, хто цього ще не зробив. І до нових зустрічей.